Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. 15 загиблих, серед них четверо дітей, понад 30 поранених, а 10 людей вважають зниклими безвісти. Це наслідки комбінованого удару по столиці. Безпілотниками та ракетами протягом усієї ночі обстрілювали Київ. Найбільше руйнувань у Дарницькому районі.
Привіт! В мій дом сьогодні влетів шахед. І знаєте, в нас є камера, ми це зафіксували. Я хочу показати вам це відео. І може для когось це стане приводом ходити в ванну, в коридор хоча б, а краще в укриття.
Окрім житлових будинків, пошкоджені й офісні будівлі, заклади освіти, автомобілі та торговельний центр. Аварійно-рятувальні роботи досі тривають на 5 локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах.
Зараз на Дарниці знаходимось. Зруйнована будівля, в ній жило 120 людей. Зараз ідуть роботи по усуненню наслідків, працюють всі служби.
Також окупанти знищили потяг, який сьогодні мав вирушити за маршрутом Київ-Харків. Вдарили по технічній пасажирській станції Дарниця, де обслуговуються швидкісні поїзди «Інтерсіті Плюс». Працівники, на щастя, не постраждали.
Ми робимо все можливе, аби максимальна кількість поїздів вийшла у рейси. Жоден рейс не буде скасований. Для цього виводимо підмінний рухомий склад. Про затримки інформуватимемо, адже також триває відновлення ушкодженої інфраструктури.
29 серпня на Київщині оголошено днем жалоби. Державні прапори будуть приспущені, а усі розважальні заходи скасовані. Вчора ввечері ворог протягом 3 годин тероризував Запоріжжя шахедами, а на світанку вдарив ракетою по підприємству. Там сталася пожежа. Також пошкоджено 8 багатоповерхівок. В квартирах повибивало вікна та потрощило балкони. Наразі на місці працюють комунальні та аварійні служби. Люди ж прибирають свої оселі та оговтуються від тяжкого ранку.
Гучно не то слово.
Гучно не те слово. Я якраз голився, на роботу збирався і не пішов. Будинок трясло, і перед вибухом був звук, наче літак, а потім бабах і все.
Продовжували обстрілювати й область. Минулої доби ворог тричі вдарив з РСЗВ. Кабами гатили по Оріхову, Гуляйполю, Успенівці, Білогір'ю та Малинівці.
Упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Підрозділ 423-го окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони» знищив російський танк типу «Черепаха» на Запорізькому напрямку. На цьому відео ви бачите, що навіть найпотужніша броня не врятує окупанта від високоточної роботи українських дронів. У Запоріжжі засудили зрадника, який інформував росіян про наслідки обстрілу Дніпрогес. Навесні 2024 року ним зацікавилися ФСБ через антиукраїнські дописи в соцмережах. І чоловік погодився збирати дані про українських військових. Після березневого удару по енергетичній інфраструктурі переслав куратору фото та відео пошкоджень Дніпрогес. Влітку його затримала контррозвідка СБУ. У телефоні виявили докази співпраці з ворогом. Суд визнав чоловіка винним у держзраді та призначив 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. З відкриттям у Запоріжжі алеї пам'яті тимчасові призми полеглим воїнам на проспекті Соборному демонтують. Місце їхнього подальшого розташування обговорили на черговому засіданні консультативної ради жінок загиблих героїв при міськраді. Запропонували два варіанти. Близькі зможуть забрати банери до себе або розмістити їх на меморіальних майданчиках у районах міста, де проживали захисники. У цьому випадку ними будуть опікуватись районні ради ветеранів та жінок загиблих воїнів. Адже раніше пошкоджені вандалами 10 споруд і дотепер не відремонтовані. Обидва варіанти планують обговорити з родинами полеглих захисників.
Єдиний варіант, який можливий, куди їх віддавати, тільки родина. Вже сама родина визначає кожна зі своїм банером, що вони будуть робити. Ретельно треба до цього питання підійти, можливо, зібрати всі родини, які знаходяться на призмах, зі всіма з ними провести якийсь захід, переговорити, роз'яснити, пояснити, як воно буде.
Можна в кожному районі залишити такі локації, там біля районної адміністрації, десь в центру в парку. І це буде яка історія, що ми не просто сказали, дивіться, алея слави, ми тут все прибрали і все, і забули, а ви собі беріть на балконі ставте. Ні, це неправильно. Якщо буде відповідна позиція про те, що а давайте от зробимо там в цьому районі, хай там постоїть, так, або там, але там, тоді давайте розуміти, що все одно має бути хтось, хто буде за цим доглядати.
Тимчасові призми полеглим воїнам почали встановлювати на проспекті Соборному з початку повномасштабного вторгнення. Згодом у Запоріжжі створили й стаціонарні локації. А цьогоріч восени поблизу міськради планують відкрити один із головних меморіальних об'єктів – алею пам'яті.
Шановні запоріжці, у нас відбувається відкриття алеї слави, пам'яті, і все це, вся інформація там трошки в іншому форматі, але все урочисто, гідно.
У Кушугумській громаді на гостині тилові громади-побратими. Це представники Уманської міськради Черкаської області та Олександрівської громади Рівненської. Із громадою «Форпостом» тиловики співпрацюють у рамках проєкту «Пліч-опліч». Завдяки цьому влітку кушугумці змогли оздоровити своїх дітей на території областей-партнерів. Тепер гуманітарну місію планують поширити і на дорослих.
Можемо брати різні творчі колективи дитячі, проводити різного напрямку турніри, фестивалі, змагання, чи то спортивні, чи то творчих колективів, обмін робити навіть в онлайн, це теж можна починати з онлайну, да, декілька турів, а потім переводити їх уже на остаточний фінальний тур можна робити в нас в місті Умані.
Це дало таку наснагу, що почали ми активно, як ми їздити на захід, так і захід активно приїжджати до нас на схід. І оці всі переживання сумісні, спільні, вони дають загуртованість одну українську. Вистояти, перемогти і саме головне віру.
З містом Умань кушугумці підписали меморандум про співпрацю цьогоріч у травні. І зараз уманці вперше приїхали до громади форпосту. Кажуть, попри війну, кушугумська громада розвивається, турбується про своїх земляків і про майбутнє.
Ми вражені вашою громадою, вашим керівним складом, вашими людьми, тому що створити отаку базу і з такою любов'ю, ну, ти ж дивишся на кожен заклад, і як він облаштований, і як горять очі в людей, у тренерів сьогодні ми були, да? У викладачів, боксери, теквондо,
Греко-римська боротьба.
да, греко-римська боротьба також були ж в залі. Ну, дивитися на запал дітей і запал їхніх викладачів – це багато варто. Вам триматися і не здаватися.
У Запоріжжі провели ювілейну операцію із заміни кришталика ока пацієнтам з катарактою. За міською програмою та підтримки Нацслужби здоров'я тільки один лікар 4-ї міської лікарні щомісяця оперує понад 250 людей. І все безоплатно. З липня минулого року чимало пацієнтів відновили зір. П'ятитисячною стала 72-річна Людмила.
Я не ожидала.
Я не очікувала, там були зелені футболки і червоні. Я кажу, давайте мені краще зелену. Вона каже, краще не треба. Зроблять операцію і завтра назад прийду. Якщо все буде добре, то прийду зранку. Потім крапельки треба буде капати.
У нас працює три команди.
Хірургів, у кожного є свій операційний день. І в середньому ми десь близько 100 пацієнтів щотижня оперуємо. Це дійсно для людей, про людей. І у нас пацієнти дійсно не платять ні копійки за цю операцію, абсолютно. Ні за операцію, ні за кришталик, ні за розхідні матеріали.
Напередодні четверта лікарня підписала меморандум із Міністерством у справах ветеранів. Відтепер учасники бойових дій можуть безоплатно отримати новий перелік офтальмологічних послуг. Медзаклад став четвертим в Україні, де будуть виконувати такі операції для ветеранів.
Ці прекрасні дівчата, які майже з усього міста, це Шевченківський, Заводський, Вознесенівський, Хортицький район, сьогодні святкують разом з вами і всі інші 5 тисяч пацієнтів. Я просто пишаюся, що в Запоріжжі цьому приділяють належну увагу і ми можемо надавати таку допомогу.
До ювілею лікарня також передала сертифікат на 50 тисяч гривень одному з дитячих будинків сімейного типу. Кошти спрямують на потреби вихованців. Житлові простори для ВПО вже є у Сумській та Херсонській областях. Планують облаштувати і в Полтавській, а зараз встановлюють у Запоріжжі, де проживають понад 150 тисяч переселенців. У Хортицькому районі на території, яка ще донедавна була захаращеною, вже готують місце під перші будиночки. Комплекс буде розрахований на понад сотню людей.
До кінця року стоїть задача підключити електричні мережі до будинків. І наступним етапом ми будемо розробляти проекти благоустрою території, ділянки, озеленення.
Проєкт розрахований на 25 осель. У планах не тільки поставити будинки, але й зробити життя тамтешніх мешканців максимально комфортним, облаштувати зони відпочинку, парковку, а також дитячі та спортивні майданчики. Роботи у Хортицькому районі тривають вже другий місяць. На черзі підключення мереж водопостачання та електрики.
Ми зараз говоримо не про якісь модульні конструкції, а ми говоримо про справжній житловий простір, щоб люди почували себе як вдома, і будемо планувати, що так і буде.
Playground and others. So it's not just the modular houses, and we are talking about a real residential area so people can feel like home.
And that I wish.
Я бажаю сім'ям ВПО, які знайдуть новий дім тут, дуже щасливого життя та нового старту в Запоріжжі.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.